Підслідність передана до слідчого управління Головного управління Національної поліції в Житомирській області. одинадцятого серпня було оголошено нові підозри за статтею сто тридцять п'ята, це залишення у небезпеці, двісті шістдесят третя, оскільки у ході невідкладних слідчих дій, обшуків було вилучено бойові набої, тому також оголошена додаткова підозра, двісті шістдесят третя стаття, і також була змінена стаття двісті вісімдесят шоста на двісті вісімдесят шість з позначкою один, порушення правил безпеки дорожнього руху у стані алкогольного сп'яніння.
Е, я рахую, що е, любий, е, любе рішення суду, яке б зараз не прийняв суд, е, це буде милість для пана Зайця е, і благодать, тому що він сьогодні знаходиться живий, здоровий, на своїх двох ногах, е, не лежить, не хворіє, так як наш син, без свідомості. Тому що якщо вимагати справедливості, і справедливість в даному випадку – це взяти зайця і повідрізати йому ноги. Оце, я рахую, оце справедливість. А в даному випадку, які б рішення зараз суд не прийняв би, для нього це буде милість від Бога. От і все. Син знаходиться в тяжкому стані, до свідомості він досі не приходить, в нього ампутована нога, в нього тяжкий забій голови, в нього перелом шиї, забої внутрішніх органів. Один і другий, брат ваш так само бреше, сидить на суді і бреше. Втратив свідомість, і два адвоката просто брешуть. Син лежить без свідомості, ампутували ногу, травма голови. Слухай, вони сидять, обманують один і другий. І третій. І про, і про яку ми допомогу сьогодні, про яку ви допомогу говорите? Два рази по п'ятдесят тисяч ви на Укрпочту скинули. Заберіть її назад.
Мгм. Що наразі, яка позиція, що наразі по факту е, відомо ось цієї справи? Я так розумію, зараз е, без права внесення застави, щоб взяти його під варту. А взагалі, що відомо, яка позиція от, о, сторони обвинувачення?
Ну, сторона обвинувачення висловила свою позицію шляхом зміни підозри. На сьогоднішній день особі інкримінується вчинення дорожньо-транспортної пригоди в стані алкогольного сп'яніння, залишення особи в небезпеці, а також незаконне зберігання бойових припасів.
А на сьогоднішній день досудове розслідування триває, призначено ряд експертиз, за результатами буде прийнято остаточне рішення.
Апеляційну скаргу прокурора Коростишівської окружної прокуратури Дейнеки задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Коростишівського районного суду Житомирської області від шостого серпня дві тисячі двадцять третього року, якою застосовано до підозрюваного Зайця Романа Володимировича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з визначенням застави у розмірі вісімдесят прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить двісті чотирнадцять тисяч сімсот двадцять гривень, скасувати, постановити нову ухвалу, якою задовольнити клопотання слідчого частково, застосувати до підозрюваного Зайця Романа Володимировича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до другого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Визначити Зайцю Роману Володимировичу дев'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження заставу у розмірі трьохсот прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає вісімсот п'ять тисяч двісті гривень.
Я ж повідомляв, що не коментую.
Нічого взагалі не коментую.
Ні, не коментую, да.
Будь ласка, в коментарях я лишу номер картки мами.
Е, Я не можу бути задоволеним рішенням, е, будь-яко- будь-яким рішенням, тому що для нього е, це рішення і будь-яке, яке б не прийняв би суд, е, це, це все одно для нього це милість і благодать, розумієте?
Е, Будь ласка, не будьте байдужими до цієї справи. Ну, не думайте, що все можуть вирішити гроші, вирішує все, вирішує тільки серця великі, в яких живе любов.
Він не знаходиться в такому стані, як наш син.
Тому я вам цього бажаю, мати це почуття, не бути байдужими до чужого горя.
Він не знаходиться, він і каплі навіть не переживає то, що переживаємо зараз ми.
І ще наостанок забула е, ну, таке, те, що собі приготувала сказати.
Е, Він живий, здоровий, на двох ногах, і у нього все нормально. Вони зараз внесуть цю заставу, е, плюс ще шістсот тисяч до тих двохсот, що вони вносили.
Дуже закликаю навчальні заклади, навчався Олексій, де навчається Олексій, пройшов одинадцятий клас.
І він собі буде відпочивати і далі насолоджуватись життям.
Закликаємо громадські організації міста Коростишів.